Розпочався етап в Антхольц-Антерсельві з жіночого спринту. Перемогу сьогодні здобуває Lou Jeanmonnot. Для француженки це п'яте золото в сезоні. Срібло спринту у Selina Grotian, для якої це другий подіум як в сезоні, так і в кар'єрі – сім цілих дві десятих секунди відставання. І бронзовою призеркою стала Franziska Preuss, шістнадцять цілих сім десятих секунди відставання від лідерки. Усі призерки на нуль спрацювали на вогневому рубежі. У квітковій церемонії Доротея Вірер, Жулія Сімон та Жан Рішар. Дві українки потрапили до залікової зони. Найвище фінішувала Юлія Джима, десята позиція з чистою стрільбою. двадцять четвертою з нулем стала Христина Дмитренко, сорок дев'ятою та п'ятдесят п'ятою фінішували Олена Городна та Ірина Петренко в обох по одній хибі. І на вісімдесятій позиції закінчила гонку Анастасія Меркушина, маючи чотири штрафних кола в пасиві.